Угу.
Я буду и это буду делать. Всем, слушай, всем привет!
Да.
Мы сегодня украшаем елку.
Всім привіт! Ми сьогодні будемо прикрашати нашу ялинку. Ялиночку ми вже поставили. Це наші іграшки з прошлого року.
А, точно, это свечка.
Так, Тут ще є у нас трошки новеньких.
Да.
Так. Ось такі
Подарунки.
подаруночки.
И свечки.
І починаємо.
Вот, и там зажилку.
Діана.
Очки на
Сніговичка.
Я
А ще були очки на очки.
Да, очки на значки. Какие еще были?
Ялиночка.
Ялиночка нет. Качу. Эй. Смотри, в голос.
Клас. А шукайте ще, тут повинна бути ялиночка. А, ось ялиночка.
Мама, смотри.
Будеш вдівати?
Вот, ты еще ялинку купила. Желтая ялинка.
Це ще з прошлого року, ти забула?
Чё, ну я буду зайчик.
Добре.
Я не помню.
Так, і Діанка вибрала ялиночку для свого лялькового будинку. А ту не хочеш, да? В червоному? Вона там з іграшками.
Ну окей.
Дивись, о, ця гарніше. Пішли?
Угу.
Будеш також прикрашати.
Куда поставим ее?
Там біля телевізору буде стояти.
Или вот сюда.
Це що, комната паті?
Да.
Ну, супер. Всі там будуть біля ялиночки, так? А що ти казала? Ще якісь носки від Миколайчика поклала, так? А, оце носки від. Ага. Сюди буде подарунки класти для ляльчок, да? А, і це конфетку ти зліпила. Да? <laughs> Клас. Так що у куколок Лол також буде Новий рік.
Сейчас я это выключу.
Ну, починай. Яка буде перша іграшка? Угу. А ну, давай ближче її покажемо. Це Діана зробила в садочку в прошлому році, так?
Угу.
Угу.
Если мне уже 6 лет, то я буду 1, 2, 3, 4, 5, 6. На шестой. Шестой половинка отсюда.
Угу, клас. Наша перша іграшка є на ялинці. Так.
Окей.
Если так, я сегодня сниму.
Ага, так покажи. Покажи, яку ти сьогодні іграшку розмалювала. Так, це олень. Діана сьогодні його розмалювала.
Девочка.
Дівчинка олень.
Это вообще так классно, это локсы.
Угу.
Я могу даже на восьмой, если после 6 идет тема, то я на восьмой.
Угу.
Я могу даже на восьмой.
Угу.
<laughs>
Ну, давай далі. Давай далі.
На восьмую что-то повесим.
А може цього коника?
Давай, коника. Давай балерину.
Ну, давай балерину. Бери, де вона?
Она у нас одна.
Ага.
Ой, блин. Помню, когда она нам очень понравилась, мы вообще, я вообще могу на восьмой.
Угу.
На восьмой?
Пиши.
Восьмой. Она будет.
Наша гарненька балерина.
Это я.
Угу.
На восьмой.
Красунька.
На восьмой.
Давай, хто буде далі?
Давай конка.
Коника? Давай коника. І що, буде все тільки з тієї сторони?
Да не.
Угу.
Котика хочу нацепить.
Ой, Діан, ти такий стульчик.
Да. Ты будешь рисовать.
Давай.
Типа это детская комната.
Клас. Ага, дитяча кімната? <laughs> На ялинці дитяча кімната?
Да.
Супер.
Летит самолет. А где тут?
Так, ну давай ще, а давай ще
Я хочу где-то гитару найти.
гітара, так ти ж її забрала до.
И оленя. Ну ладно. Куда она приземлилась, туда и повесим.
Так. Ну все, нашу ялиночку ми прикрасили.
Ее. Эй, я не готова. Эй, не готова.
А, ти не готова?
Да.
Ще будеш яйцо вішати?
Ну, вішай.
Ну, это просто еда.
У нас ще є гірлянда, зараз ми її будемо чіпляти.
Да.
Така. А такі, що світяться, в нас гірлянди, треба купити батарейки.
Да, еще.
Так що будуть пізніше.
Только вот эти.
Тільки одна, да?
Да.
І дуже коротенька. Така красунька в нас вийшла.
Готова.
Ялиночка вже готова.
Я тоже готова.
Діана також вже така нарядна, готова. Зустрічає Діана ту світер і співає.
Мне это понравилось.
Діана дуже переживала, щоб Ніколаус завтра зміг знайти її будиночок.
Какой?
Ну, твій будиночок, щоб він знайшов. Ялинка вже в нас прикрашена.
Уж будиночек.
Ялинка вже в нас прикрашена. Ще.
Вообще носок, а не будинок.
А, носок наш, так. Ну, спочатку будиночок, а потім вже носок.
Да.
А що, оставимо ми сьогодні йому якусь конфету?
Окей.
Да? Ну, Діана на відкритті нашої ялинки хоче станцювати.
Иди.
Всі будуть?
Он скоро закончит.
Угу.
Она.
Супер!
Вот это.
Я поняла. Скажи всім пока.
Всем пока, до новых встреч и до завтрашнего Николая.
<laughs> До завтрашнього Миколайчика. Всім пока. Якщо вам сподобалась наша ялиночка,
Да, ставьте лайки, жмите на колокольчик и всем пока-пока!
лайки. Пока!